Вітаю, любі колеги. Боже, я дуже рада всіх почути і побачити. Це просто космос для мене. Мене звати Софія Олександрівна, я викладаю малювання та скульптуру. Така от творча професія, насправді маю дуже багато різних різних скілів, тобто не тільки малювати картини, створювати аніме, писати мангу і так далі. І е, працюю, власне, з різними категоріями, тобто від дітей п'яти років до дорослих п'ятдесят шість років в мене є учниця. І мій досвід уже складає шість років. Так, наступний слайд, будь ласка. Отже, моя точка А, з якою я прийшла на курс, це, по-перше, невпевненість в собі як у викладачі, бо я з часом почала відчувати все більше якесь внутрішнє вигорання і почала відчувати, що, можливо, я не даю учням того хорошого результату, можливо, я не можу цей результат чітко для них спрогнозувати, і багато бувало такого, що учень якусь кількість позаймався, потім говорить, ну, щось мені не цікаво, і, власне, піду я займатися математикою, мовою і так далі. Отже, малювання стає десь на дальній план. І вже були думки в мене, що може мені стати ілюстратором, може піти художником, може взагалі закинути те викладання. Але один мій знайомий друг-художник сказав, що в мене просто дар викладача, і я справді можу дати класні результати. І тому я зібралася силами. За вами, пані Анастасія, я слідкувала десь з червня місяця, так, цього року. Дивилася ваші відео, сходила на безкоштовний п'ятиденний марафон, і після цього ще місяць десь вагалася, але потім вирішила все, або зараз, або ніколи. І ви для мене перший наставник саме в репетиторстві, і я цьому неймовірно рада і вдячна. Також у мене був страх підняти чек на свої послуги, бо е, думалося, ну, хто піде на малювання? Ну, come on, в моєму маленькому містечку малювання сто п'ятдесят гривень, там сто гривень і не підходь, інакше не буде учнів. І знову ж таки розуміння, що, можливо, треба щось десь робити, але нема чіткої стратегії, що саме, як знайти тих учнів, які тобі будуть платити по хоча б там десять доларів за урок. І моя вартість уроку складала сто п'ятдесят-двісті гривень. В основному або в своєму місті живі уроки, або ж навіть онлайн. Вже давно я не піднімала ціну, і було всього п'ять учнів. Це досить мало, знову ж таки, навіть при заняттях два-три рази на тиждень. А також я мала відсутність якогось чіткого бачення подальшої перспективи свого розвитку, в плані ніби все роблю, ніби вже шість років працюю. Але що робити далі, та хто його знав.
е, якби продовжувати в такому ж ключі, відчувалося, м, ніби щось от не те, якесь внутрішнє вигорання, та набрати там собі більше учнів, е, всередині нема вже того якогось такого вогника, щоб всіх цих, е, учнів там п'ять, шість, сім уроків на день це все тягнути, вже розумію, що все, і голосу нема, енергії нема, і вже, е, слова забуваються, все заплітається. Тому, е, будучи в такій точці якоїсь безперспективності для себе, я вирішила, що все-таки піду на курс і буду навчатися у кращих, зрозумію, як, як то робиться так, що люди можуть по тридцять п'ять доларів за урок брати. Наступний слайд, будь ласка. І, а, для мене курс виявився дуже насиченим по інформації та знанням. А, я відкривала перший блок, дивлюся, а там щось сім чи шість уроків, і всі вони по півгодини. Думаю, нічого собі, якби дуже багато інформації, все цікаво, цінно. І для мене одночасно було, е, багато чого ніби і відомого, але це знову ж підтвердило те, що все геніальне просто. От просто бери, дивися, роби, і все буде класно. Тобто ось є стратегія, є шлях, по якому треба рухатися. Також мені сподобалась різноплановість, е, подачі матеріалу і те, що були відео, е, були презентації, конспекти, тобто те, що можна знову ж таки переглянути, перечитати, візуально сприйняти, це прям дуже класно. Одночасно з цим, дивлячись відео, я багато собі занотовувала, конспектувала і взагалі дуже-дуже багато інформації, яку мені досі навіть важко вкласти в себе, але я стараюся, насправді ще не до кінця пройшла курс, проте навіть те, що маю, уже дало результат, і це неймовірно. Також завдяки курсу я побачила свої прогалини в знаннях та практичних навичках. Для мене, наприклад, було таким свого роду відкриттям, що треба підтримувати якісну комунікацію з батьками, треба налагодити аналітику процесу, розписати там певний шлях учня. Для мене завжди це був такий трохи творчий потік в стані сьогодні там ми спробуємо це, далі будемо рухатися, там учню щось не подобається, ну гаразд, там змінимо якусь історію і так далі. Але зараз я розумію, щоб дати гарний результат, треба йти певним, певним шляхом і вибудовувати структуру так, щоб а, дійсно, незважаючи на там бажання, небажання учня, все-таки дати класний результат, і щоб вони далі а, не йшли з тим, що там помалювали різні картинки та й до побачення, а насправді отримували класні структуровані знання. Оце в цьому я вважаю прям великий такий плюс курсу саме від вас, бо є така чітка структура, стратегія, знання, і все це, можна сказати, по поличкам розкладено.
І вивчаючи кожен блок курсу, я постійно відкривала для себе щось нове та набиралася впевненості, що в мене вийде. А, тобто я відчула, що, в принципі, раніше, ну, не маючи кола якогось спілкування такого педагогічного, бо я ніколи не працювала в школі, крім університетської практики, тобто з самого початку я взяла для себе саме репетиторство онлайн або ж офлайн, індивідуальне. І по цьому шляху вже шість років іду. А тут для мене таке і нове ком'юніті, і те, що я бачу приклади кращих, і я розумію, що все можливо, що я це зможу досягнути, і це реально. От для мене ще ця картинка була якоюсь нереальною, але зараз я вже відчуваю, що ось воно, ось пані Анастасія, така ж сама людина, як я, і я точно так само зможу. Так, наступний слайд, будь ласка. Так. І, власне, моя точка Б – це те, що я підняла курс, підняла чек для постійних та нових учнів. Це вже для мене стало плюсом, навіть коли ще після безкоштовного марафону я вже задумалася над цим і почала підіймати ціну. Причому деякі з тих, хто займався, відмовилися, але, знову ж таки, за рахунок підняття цін я дуже не втратила в доході. І зараз моя вартість уроку – це триста п'ятдесят — п'ятсот гривень на годину. Також за цей період я вдвічі підвищила свій дохід, тобто з, з точки своєї А до точки Б, яка в мене зараз, це вдвічі збільшився мій дохід, і це класно. Я вважаю, це дуже гарний результат, прям вогонь. При цьому, що я майже не робила там соціальні мережі, блог, тобто в основному мені далися приток трьох нових учнів за рахунок рекомендацій. Я просто всім своїм знайомим, стареньким учням написала, можете порекомендувати, і таким чином знайшла ще собі трьох додаткових учнів. Це для мене дуже такий інсайт, бо раніше боялася. Думалося, що ну, якось незручно просити там рекомендацію, може люди самі і всім рекомендують, але зараз стала сміливіше, відчуваю таку впевненість і зрозуміла, що просто взяти, підвищити, підвищити ціну, але при цьому маючи впевненість і хороший скіл, тобто пропрацьовуючи себе, аналізуючи, справді це простий шлях, яким можна пройти і не боятися. Оцей мій стан, що я подолала свої страхи, змогла і побачити вектор подальшого розвитку, вже маю багато ідей щодо і ведення там своїх мереж блогу, і, можливо, записати курс свій, і зробити групи для діток, бо в основному індивідуально в мене все є. І це неймовірно надихає, втілює впевненість. І я теж, як і всі мої колеги, дуже на такому позитивному враженні від курсу. І на впевненості, на такому натхненні я розумію, що я можу бути педагогом, і е, педагог, і художник не має е, ходити голодний. От, і це, це того варте. Дуже дякую вам.